В Україні створили безпілотник із реактивним двигуном та дальністю польоту понад чотириста кілометрів. І що найважливіше, цей дрон уже прилітає по росіянах. Ну що, друзі, заінтригував? Якщо так, то залишайтеся із нами. Далі розповім про нову українську розробку ю джей двадцять п'ять Skyline. Вітаю! Ви на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо, і я закликаю вас, друзі, обов'язково зі старту перегляду цього відео підписатися на нашу платформу, тому що це критично важливо для того, щоб більша кількість людей мала змогу спостерігати за нашими інтерв'ю, аналітикою, розборами, ось такими оглядами, оглядами карти бойових дій та рештою, рештою, рештою. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки до цього відео, пишіть свої коментарі і ставайте нашими спонсорами. А ми розпочнімо. Отже, учора з'явилися ось такі фото е, збитих або, як ви бачите, застрягнутих у шифері російських помешкань безпілотних літальних апаратів. З першого погляду здавалося б, ну що там, влупили десь у шифер, та й що з того, можна запитати мене, а я поясню, що це дуже важливо. Це перевірка і це тренування в бойових умовах наших нових дронів, про які буде далі йтися. Пригадуєте, на початку літа були, а, до речі, це ще одне фото збитого дрону ю джей двадцять п'ять, про який я сьогодні розповідаю. Отже, пригадуєте, на початку літа російські пабліки публікували ось такі фото зі збитими українськими дронами десь у підмосковних лісах і тому подібне. Але це навіть здебільшого були не стільки збиті дрони, скільки просто дрони, що втратили керованість і впали десь під своєю вагою, просто-напросто в лісі, і їх далі там шукали і знаходили росіяни. Так ось, ці дрони – це були пташки ю джей двадцять два Airborne від української компанії «Укрджет». Спочатку вони теж, як і ті попередники, які я показав, падали або стукалися у дахи, не даючи жодного ефекту. Але вже у серпні саме ці дрони, і з допомогою їх відбулася чи не найбільша атака на територію Російської Федерації. Виглядають вони ось так, летять, між іншим, доволі таки гучно, не буду вмикати тут звук, щоб вас не відволікати, але це дрони, які тихохідні, втім далекохідні. Отже, вже у серпні ці дрони заполонили небо в прикордонних областях Російської Федерації, і навіть за їх, як я сказав, допомогою відбулася найбільша на той момент дронова атака на територію Російської Федерації. Нагадаю вам її наслідки. Це було тридцяте серпня, і ось таке зарево, наприклад, заполонило небо російського Пскова, де тоді на летовищі було підпалено транспортники Іл сімдесят шість російської армії безпосередньо на летовищі у Пскові. Тієї ж ночі відбувалися також пожежі і прильоти ще у Брянську та Тулі і в областях цих регіонів, центральними містами яких є озвучені мною російські міста. Тому Певним таким чином напрацювання, переваг, тренувань. Спочатку дрон, який завалювався ось таким чином, дійшов до того, що він здійснив найбільш масовану атаку на територію Російської Федерації наприкінці серпня. Тобто перші повідомлення були у червні, що їх почали використовувати, а вже за півтора-два місяці у серпні вони завдали дуже значної шкоди для російських окупантів. І це були ось такі дрони ю джей двадцять два Airborne від компанії Укрджет. Ось такі пташки. Фактично, ця пташка від Укрджету є дідусем тієї розробки, про яку я сьогодні розповідаю. Навіть по номенклатурі, коли ми йдемо і говоримо ю джей двадцять два, а зараз будемо говорити про модель ю джей двадцять п'ять. ю джей двадцять два називається Airborne, ю джей двадцять п'ять називається Skyline. Тому ці нові пташки від Укрджету ми вже спостерігаємо на території Російської Федерації. Скайлайни виглядають вони ось так. І позавчора саме вони атакували так само Брянську область. П'ять штук. П'ять штук одразу прилетіло по Брянщині. Щоправда, деякі застрягли ось так у шифері, деякі були збиті. За повідомленням, буцімто на підльоті до Москви ось цей дрон було збито. Але не це стільки важливо, тому що, як я сказав, ми не звертаємо увагу на те, що їх збивають. Більш того, є позитивні повідомлення від українських спецслужб, що все-таки якісь дрони досягли своєї мети. Ми звертаємо увагу на те, що новітня українська розробка існує і тестується у бойових умовах. Отже, поговоримо про цю пташку більш детально. ю джей двадцять п'ять Skyline, його особлива відмінність полягає у тому, що це безпілотник, який має, що, друзі, він має реактивний двигун. І це фактично такий собі міні-літачок на надпотужній швидкості, який здатен долати простори і відстані. Його крейсерська швидкість складає шістсот кілометрів на годину, при цьому максимальна швидкість вісімсот кілометрів на годину, при дальності польоту чотириста плюс кілометрів. За своїми характеристиками ю джей двадцять п'ять Skyline, як повідомляється у ЗМІ, хоча точних характеристик ніхто не знає, він дуже і дуже схожий із своїм ще одним попередником, ну тобто не дідусем, а батьком ю джей двадцять три. Топаз він називається. Так ось, з відомих характеристик Топазу, про який стало відомо лише у вересні цього року, що він може підіймати до десяти кілограмів корисного навантаження. І так само має доволі високі швидкісні показники реактивний двигун, як і наступник ю джей двадцять п'ять Skyline. Надто багато точної інформації про ось цей дрон ю джей двадцять п'ять Skyline, як я сказав, немає, ніхто її публічно не оприлюднює. Та й сам безпілотник, по суті, це є щось новітнє. Він вперше був показаний тільки під час інтерв'ю з міністром цифрової трансформації України Михайлом Федоровим, якого ви ось тут праворуч на кадрі бачите. В вересні він давав інтерв'ю виданню сі ен ен, і тоді на фоні розмови журналіста із Михайлом Федоровим сам дрон, дрон стояв на фоні ю джей двадцять п'ять Skyline, звідки ми взагалі дізналися про його існування. Але чому я так, от запитаєте, багато уваги приділяю взагалі цій розробці, який застряг десь просто там у шифері якоїсь будівлі. Та тому, що ну це направду важливо бачити а перспективу і важливо спостерігати за тим, що все-таки в якийсь момент часу ті розробки, що просто летять до Росії, вони згодом прилітають у необхідні і потрібні місця. Але і ще, якщо ми стверджуємо, як, як пишуть ЗМІ, як пишуть аналітики та оглядачі, що цей дрон новий ю джей двадцять п'ять близький за характеристиками з попередником ю джей двадцять три Topaz, то це направду виглядає, друзі, потужним безпілотним авіакомплексом, окрім реактивного двигуна, окрім тієї високої крейсерської швидкості, високої дальності польоту, у нього ще є відмінні характеристики, що його можна використовувати незалежно від пори року, незалежно від пори доби, і при цьому цей дрон не вразливий, як зазначається, до засобів радіоелектронної боротьби противника. Тому, фіналізуючи, підсумовуючи все попередньо сказане, навіть попри те, що цей реактивний двигунчик ми бачимо застрягнутим у шифері, не засмучуємося, тому що з чогось потрібно починати. Дідусь, нагадую, цього дрона ю джей двадцять п'ять Skyline, ю джей двадцять два Airborne теж спочатку невдало лише долітав до Росії, а потім завдав найбільшого удару по території країни-агресорки. Більш того, як я вже говорив, джерела українського видання «Українська правда» повідомляють, що українські дрони, які в ніч на двадцять друге грудня, а це саме відбулося в ніч на двадцять друге грудня, завдали масованого удару по території Російської Федерації, таки досягли своєї мети. Яка це мета? Джерела «Української правди» не зазначили, але сказали, що значна частина безпілотників влучила у ціль. Тому я, друзі, налаштований більш позитивно та оптимістично до цього процесу. А ви напишіть у коментарях, цікаво почитати вашу думку. І так само обов'язково пролайкайте цей огляд зброї нової української розробки, дронів, яких зараз стає значно більше, мається на увазі кількісно. Не знаю, наскільки номенклатурно навіть, так, не знаю, наскільки їх в сумарній кількості, чи цих дронів там тисячі, чи ні, але принаймні те, що процес відбувається і щось рухається, ну це сприяє певному позитивному погляду на світ, хоча є і за що критикувати. Отже, ваші коментарі чекаю у дописі до цього відео, також ваші вподобайки, також підписуйтеся на Фабрику новин і обов'язково ставайте нашими спонсорами. Мене звати Василь Пехньо, бережіть себе і до нових зустрічей.